Армія ФМ.
Ранок на Армія ФМ розпочинаємо із цікавої розмови. На зв'язок із нами виходить Євген Малолєтка, фотограф Associated Press, який знимкував Маріуполь на початку широкомасштабного вторгнення Росії і разом із Мстиславом Черновим створював уже фільм-номінант на «Оскар» «двадцять днів у Маріуполі». Євгене, доброго ранку вам.
Доброго дня, Сергій.
Ось ви лауреат Пулітцерівської премії і найвизначальніших міжнародних журналістських нагород. А як і де вас спіткала ще новина про те, що ви Оскар можете фактично отримати за кінофільм «двадцять днів у Маріуполі»?
Це новина дійсно така бурхлива для нас усіх. Я думаю, для тих, хто створював фільм безпосередньо, але це також дуже важливо для всіх жителів Маріуполя і всієї України, бо загинула в Маріуполі, це не може залишитись непоміченим. І для нас, для всіх українців і людей, які проходять через війну, дуже важливо, щоб уся історія України була показана. Але це ж тільки невеличкий фрагмент, то, що вдалося зазняти і те, що вдалося показати. І ми дуже дякуємо кіноакадемії, що отримали цю номінацію. Сподіваємось на подальше просування кіно і щоб його побачили у всьому світі, у всіх точках земної кулі.
Ну а ви чекали на цю новину? Тобто сподівалися, що дійсно станете номінантом Оскара? Десь підсвідомо таке відчуття було?
Ну, дивіться, це ж така лотерея, це дійсно велика робота всієї команди, яка була пророблена для того, щоб фільм попав на Оскар. Це ж не просто така лотерея, що ти заповнив квиток і отримав. Це велика потужна робота усієї команди продюсерів, яка просувала фільм. Це поетапна робота, щоб попасти на Оскар. Це не робиться окремо. Захотів, подався і зробив. Монотонна, рутинна робота кожного дня, яка робиться.
А як ви взагалі оцінюєте шанси кінофільму на перемогу?
Лотерея, це зрозуміло, але десь, можливо, є певні відчуття.
Ми сподіваємось, що світ захоче дійсно сприйняти такий важкий фільм, бо фільм непростий, фільм про трагедію, про людське життя. А як буде, ніхто не може сказати. Дійсно хочеться, щоб це сталося. Але зараз робота пророблена, буде ще якась окрема частина роботи по просуванню цього кіно, для того, щоб подальше журювання цієї роботи відбулося на нашу користь. Але якби тут багато складових. Але ми не зупиняємось, знаєте, кожного дня робимо щось для того, щоб про Україну дізнавались. Так само, як я тут в Єревані на виставці World Press Photo зараз знаходжуся, а, так як я
Угу. Ну, ми ще про це поговоримо, власне. Ми, ми поговоримо, що ви робите в Єревані.
Так.
Хотілося б більше все-таки дізнатися про події, які ви бачили безпосередньо у Маріуполі на початку широкомасштабного вторгнення.
Угу.
Так, не всі знають, якою ціною вам вдалося таке визнання.
Так.
Ви знимкували Маріуполь у перші дні окупації. І чи усвідомлювали ви усі можливі наслідки, які могли вас спіткати? Що саме тримало вас у місті попри ризик загинути?
Як і всі українці, ніхто не сподівався, що розпочнеться війна. Але дійсно за багато років я, як житель Бердянська, дивлячись на карту, розумів, якщо і буде напад, то він буде Саме по південній частині України, бо Росія завжди планувала зробити сухопутний коридор. А Маріуполь – одне з найбільших міст, яке лежить на дорозі до Криму, то вони дійсно завжди хотіли його собі забрати і зробити це. Тому і я думаю, що важливим було те, що Маріуполь зупинив російську навалу і фактично, не знаю, можливо, спас Київ, тому що вся концентрація військ, потім, коли війська відступили від Києва, вони пішли на Маріуполь, щоб оточити його і знищити.
Угу. Власне, ваші фотографії тогочасного Маріуполя облетіли весь світ, і українці, і весь світ були просто шоковані побаченим. Скажіть, будь ласка, які саме події, учасником яких ви стали, справили саме на вас найглибше і найбільше враження?
Там, я думаю, кожен підвал, кожна вулиця, яка стала зруйнованою, вона дійсно вражає. І ти бачив, як місто змінювалося. Це такий перехідний період, коли місто без зв'язку, без електрики, без тепла починає деградувати. І люди не знають, що робити. Вони не знають, що з їхніми родичами, що з їхніми там близькими, з їхніми сім'ями. І люди Для людей це була дійсно трагедія. І коли пішли перші жертви, це не могло бути непоміченим. Не могло бути непоміченим, як вмирають діти, як лікарі борються за їх життя, щоб цю надію зберегти в очах матерів, в очах батьків. І це було дійсно таким важливим етапом показати, що не тільки присутня смерть, а ще є надія. І саме фільм, і саме те, що ми старались показати, що, що надія є завжди.
А якби не українські військові, які вивели вас тоді з понищеного пологового з лікарні, так, що б ви робили?
Це з лікарні, швидше, з другої лікарні Маріуполя.
Угу, угу, угу.
Чи був план у вас з цього приводу?
А після бомбардування пологового будинку і нашої документації за декілька днів ми поїхали у обласну лікарню номер два, де ми працювали з нашими лікарями, відважними лікарями, перевірити, хто вижив у лікарні. І так трапилося, що ми потрапили в оточення. На вулицю, в сусідню будівлю зайняли російські військові, а на вулицю виїхали російські танки і відкрили вогонь по цивільних будинках. Це дійсно було таке страшне, іноді ти не розумієш такого, що тебе спіткає, але ти бачиш цю символіку Z на танках, яка стріляє просто в вікно будинків, просто по вулиці, де знаходяться люди, і це було дійсно таким страшним. Ми залишились там на ніч. Зранку з боєм прорвались українські військові, які виконували операції. Під час відходу вони забрали нас.
Ну, фактично, можна сказати, врятували життя.
Так, це точно.
Українські військові вміють це робити, і це, направду, дуже-дуже шляхетно і дуже правильно.
Це...
А скажіть, будь ласка, де ви жили в Маріуполі під час постійних обстрілів, чим харчувалися, звідки черпали правдиві новини про війну в Україні?
Ми переміщували, у нас був зв'язок по, з редакцією по супутниковому телефону, і так як ми переміщувалися, у нас була машина до того, як нас вивели українські військові, коли ми її не втратили, ми могли переміщатися і знаходити зв'язок. І остання точка, де був зв'язок, це була вишка Київстару, яку під'єднали до електрогенераторів, і вона роздавала зв'язок десь до одинадцятого-дванадцятого березня, а потім її розбомбили, і вже ніхто не мав нормального зв'язку в місті.
Добре, що добре закінчуються певні речі, і зараз ви вже у Єревані. Тепер більш детально розкажіть, що ви саме там робите, чим зайняті.
Зараз, так як я є переможцем World Press Photo, тут відкрилась виставка World Press Photo. Мене запросили як гостя, як переможця, і щоб я прочитав, зробив виступ. І от зараз я маю бігти до людей, розповідати про історію з Маріуполя і з те, що ми бачили за всі ці роки на війні. Бо дуже важливо сказати, що був не тільки Маріуполь, а були бої за Харків, були бої за Херсон, за Запоріжжя, за Бахмут, інші міста.
Власне, ми зараз будемо слухати на Армії ФМ «Фортецю Бахмут», пісню гурту «Антитіла», також звертати увагу на такі важливі речі. І дуже приємно, що ви знаходите час і можливість просувати Україну у світі, казати правду людям, щоб широкий загал світової спільноти знав дійсно про злочини росіян і робив правильні висновки. Дякуємо вам, успіхів і до наступного зв'язку, Євгене.
Дякую вам, гарного дня.
Це був з нами на зв'язку Євген Малолєтка, фотограф Associated Press, який знимкував Маріуполь на початку широкомасштабного вторгнення Росії разом із Мстиславом Черновим, створював фільм «Номінант на Оскар «двадцять днів у Маріуполі». Ми тримаємо кулаки і сподіваємося, що цей кінофільм врешті-решт першим в Україні стане переможцем цієї престижної кінопремії.
Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.